Анонс цього ролика був, що любой посадовець в Раші — це пройшовший тест на дурня. І він 100% дурень. І почнемо з Карпіна, головного тренера Росії. Він заявив на інтерв'ю, що ненавидить негрів. І коли це злякало людей, які брали у нього інтерв'ю, він, бачучи їхню реакцію, не зупинився, а повторно сказав, що ненавидить негрів. Коли у них був жах на обличчі, він втретє заявив, що ну то я така людина, от я ненавиджу негрів, я за це відверто говорю. Це сама популярніша гра в Європі, де у ці предрассудки давно вже в минулому, і це дуже, дуже суворо преслідується таке відношення. Якщо він туди приїде грати там на якийсь чемпіонат чи турнір, як будуть ставитись там темношкірі судді до цієї образи? А це рознеслось по всьому світу, як головний тренер там Раші відноситься до 2 мільярдів людей, не до країни, не до нації, а 2 мільярдів населення. Образити це, ну, зовсім не те, що глупость, це, ну, я не можу це за гранью чогось там. Якщо б це в Україні сказав би хтось, якийсь медійник, його вичеркнули б і розтоптали з медійного простору. Якщо це сказав би політик, його з України виженули би. Це недопустимо, даже так, просто так, даже в стані сп'яніння. Ну, Карпін був трезвим на інтерв'ю. А далі друге місце, ну, це Кадиров, який отримав в Україні, кидався на Україну, казав, що Україна — це він там Бог України, зараз тут йому всі підкоряться, і отримав під Києвом, так тікав, говорять, що воняє навіть у Грозному зараз від його переляку. І він зараз в наркотичному стані. Я думаю, що у нього рак, тому йому тяжкі опіоїди приходиться приймати для знеболювання. Він каже, що він там щось почне якусь війну терористичну проти Америки чи проти Заходу. Ну, якщо ти отримав в Україні, куди ти кидаєшся на там, де ти зовсім навіть соплею ніякою не рахуєшся? Ну, це у нього ж зародилося, воно не в стані ну, оп'яніння, воно у нього якось проростало. Оце він в Україні отримав, а він думає, що він може там щось протидіяти Заходу. Ну ладно, це ж теж дурень, ну, такого регіонального масштабу.
Ну і на першому місці, звісно, Путін, коли він говорить, що іноземним журналістам, що якщо рубль втрачає, то вони від цього виігрують, бо казна наповнюється більше рубля в казні, і він може там розраховуватися з населенням. Ну, тут любому школяру зрозуміло, якщо втрачає твоя валюта країни, втрачає економіка країни, ну, звісно, слабкіша країна. Тут це теорема, це ніяк по-другому протрактувати неможливо. І це на любому рівні. І от пам'ятаєте, цей Путлер дурень, скільки він цих генералів змінив. А він же не розуміється ні на економіці, ні на війні. Це один його приказ, а таких було десяток, там французький генерал говорить, що, наприклад, ну він скаже, що пушки не потрібні, потрібні танки. Ну, наприклад, да? От вони зробили, як вони говорять, що цей истребитель п'ятого покоління, а навіщо вони його зробили? Цей истребитель потрібен тільки в комплексі, коли в тебе є авіаносці, коли в тебе є там усе, танки гарні, в тебе ракети є гарні, в тебе на даний час є там лазери, стоять на авіаносцях американських, сучасне озброєння. Та тоді і цей в комплексі цей літак потрібен. А якщо зробити якісь там експериментальні 3 чи 4 чи 5 літаків п'ятого покоління, це нічого в війні не вирішить. Він не розуміє, що війна комплексна. Він може сказати: ви танками наступайте, а там снаряди не потрібні, пушки не потрібні. І це все, це поразка на якомусь участку.